Розкалується, проти трісне. Дивився, як ви глядаєте пацієнта, то мені самому захотілося. Помацали зверху, помацали знизу. Капітан Господинчик Володимир Миколайович, військовослужбовець тридцятої механізованої бригади. Получив поранення під час взяття Саур-Могили двадцять сьомого нуль сьомого. З того часу знаходжусь на лікуванні. Завдяки фонду, якому люди збирають гроші нам на ці всі дорогостоящі операції. У нас є шанс знову вернутися до повноцінного життя. Что-то резко забыли все и Майданы, и все позабывали. И Небесную сотню. Всех резко забыли, думаю только о новых кредитах. Кому непонятно, что рыба гниет с головы, только что ее чистят, а с хвоста постоянно. А де їхні родственники наших цих депутатів, де там більше половини депутатів призовного віку? Якщо вони такі патріоти на Майдані душу рвали, що якщо пуля в лоб, то пуля в лоб, очки поправляючи, то де його діти, де він сам, чого він боїться, чого він за три заслони охорони їхав туди, на державному літаку? В то время, коли наші пацани в отпуск їхали в тамбурі, в поїзді, в три, в три етажа лежали. Це ж всім відомо. Пацанов жалко. Ми зараз маємо змогу сміятися, ходити, відчувати, бачити. А нормальних людей війна забрала. Як би там не говорили, антитерористична операція чи як би її ще не називали по-своєму. У нас навіть між солдатами зараз е- розмова йде. Ти був де? Ти був в АТО чи ти був на війні? Тобто чітко вже різниця йде. Бо дуже багато є військовослужбовців, які були в АТО, щоб отримати військовий білет. А дуже багато було, які були на війні. І цього військового квитка так і не отримали.
Кирилюк Александр Яковлевич. Прохожу службу в семьдесят девятой отдельной аэромобильной Николаевской бригаде. двадцать пятого ноль шестого четырнадцатого года получил минно-взрывную травму правой ноги и открытую черепно-мозговую травму. Благодарен всем волонтерам, потому что после момента взрыва они вели из Днепропетровска, ну и вот заканчивая данным моментом. Приходили те люди, которых Я вообще не знал и не видел. Все-таки хотелось бы сказать большое-большое спасибо по поводу волонтерского труда. Люди эти ничем не обязаны. Люди не работают в госструктурах, организациях, не получают какие-то там средства из бюджета на восстановление раненых. Но очень часто люди долечиваются благодаря волонтерам. Все то, что люди привозят на передовую, идет от, от самих этих людей. И все-таки победа во всей этой непонятной ситуации — это дело не только волонтеров или армии, это цель всей страны.
Да, ми Путіну можемо сказати дякую за те, що він об'єднав наш народ.
Да, когда-то, когда были в, э, в Скадовске, э, вряд ли.
Януковичу теж, <laughs> щоб я знав.
Ну, Янукович — це перебігаюче звено даної ситуації.
Мы были в Скадовске, і батюшка з Української православної церкви, вони нам допомагали ремонтувати техніку. І він каже, я кожного ранку ставлю свічку. Я кажу, за кого? Він каже, за Володимира Володимировича. Я кажу, за упокой? Ні, во здравие. Я говорю, а чому? Тому що ця людина возродила українську націю.
Мама, тато, здрасте.